Друзі, привіт! Знаєте, як кажуть, що головні речі в житті – це зовсім не речі. Але оскільки в нас канал про стиль, я особисто вважаю, що деякі речі мають душу. І я покажу вам три своїх улюблених речі, якими я користуюсь, в яких є якась своя історія. І я сьогодні нею з вами поділюся. Штука номер один. У мене з нею пов'язана прикольна особиста історія. Коли я ще був досить молодий і їздив на роботу на метро, мені дуже подобалася одна сумка бренда Berluti. Називається вона Анжур один день. По легенді, це сумка, в яку поміщається все, що потрібно чоловіку на один день для короткої подорожі чи просто для виходу на роботу десь в світ. Я пам'ятаю, іду я собі до метро Дарниця і уявляю в руках в себе цю кайфову сумку. Коштувала вона тоді як три моїх зарплати. І такий йду, так дивлюся, я майже її вже бачу, і задаю собі питання, а що це я такий красивий, йду з такою дорогою сумкою і йду до метро? Ні-ні-ні, мені потрібно уявляти, як я їду вже на якомусь власному автомобілі, живу або десь за містом, або в центрі. У мене ця сумка з'явилась. І з'явилась вона, я її не купив, але я зробив одну прикольну комбінацію. Колись перед 8 березня ми одній фармацевтичній компанії продали близько 100 сумочок Пінко, які вони дарували там провізорам аптек, здається, і заробили з моїм тодішнім партнером непогані кошти. І для того, щоб відзначити мій успіх в цьому проєкті, він мені подарував таку сумку. Вона була сірого кольору, я її перефарбував в бордовий, в Мілані в них є така послуга безкоштовно, навіть вони перший раз міняють тобі патіну. Ця сумка проїхала зі мною більше 20 країн, всю Європу, я злітав з нею в Штати, вона зараз вже така досить потерта і видає її вік. Річ кайфова, класно старіє, легендарна модель, зараз їх все ще випускають, коштують вони щось там біля 3000 євро, по-моєму. До неї продається ще окремий такий ремінь, можна носити його з собою. Люблю її, пам'ятаю, і вона в мене якраз пов'язана з тим невеличким моїм першим досягненням з грошима, які ми тоді заробили. Історія номер 2. Мені дуже подобається бренд Fedeli. Це виробники трикотажу з міланської зони, красавці. Ми з ними кілька років, кілька сезонів співпрацювали. І в них от літня колекція просто ідеальне поєднання ціна-якість, там дуже кайфові кольори, фактури, величезна кількість відтінків. А зимова колекція, Там прям тяжолий люкс. Дуже дорого все це коштує, і ми зазвичай зимову колекцію пропускали. Одного разу я приїхав до них взимку, просто зайшов в гості в шоурум, подивився все, сказав: ні, пацани, будемо замовляти щось інше. І представник марки говорить: ну візьми, може, щось для себе, може, щось ти хочеш. Я так походив, погортав і просто закохався в одну кафтюлю. Вона зроблена із 100% кашеміру, він у них називається кватро кашемір, це 4 нитки сплетені в одну, і потім вони вже сплітаються в цільне полотно. І палітра кольорів теж була дуже кайфова. Один із кольорів називався Песто. Коштувала б ця штука просто як звичайний светр, вона б мала коштувати в Україні біля там 2000 євро. 1,5-2 тисячі євро. Коротше, якось дуже дорого, і навіть в закупці вона коштувала дуже дорого. І я замовив дві таких кофти. Одну залишив якби для себе, але не брав її і підвісив її як одну із своїх таких задач. Якщо я її виконаю, то залишу собі. І це був якраз жовтень 21-го року, по-моєму, це був наш рекордний місяць за всю історію існування компанії. Ми тоді класно дуже зробили дуже круті результати. І для того, щоб подякувати собі, я цю штуковину собі залишив. А та друга, вона продалася в перший тиждень. Я зараз жалкую, що не замовив тоді більше цих речей. Виглядає вона ось так. Не знаю, чи передає камера цей потужний колір, життєрадісний. У мене з нею є ще одна, ну, можна сказати, сумна історія. Коли почалась війна, я відвозив своїх дітей десь там поближче до кордону, до безпечних місць. І не знав, повернусь сам в Київ чи не повернусь. Так виявилося, що повернувся вже через 2 місяці, бо ми там по дорозі попали в аварію, просто не було транспорту. І я цю штуковину взяв в руки перед виходом з дому, подивився, думаю, ну де я буду в такій яскравій ходити, не знаю, вдягну її ще раз чи не вдягну, повернусь додому чи не повернусь. Повернувся. І це було перше, що я на себе натягнув і ходив тут по пустому, пустому Києву. Зараз бачите пару фоток. Ця штука ні разу не була в хімчистці. Вона класно тримає форму і є однією з моїх улюблених речей. Я дуже сподіваюся, що вони їх ще виготовляють, і ми їх обов'язково привеземо і дамо можливість вам теж долучитися. Дорого, але воно того варте. Ну і третю річ ви бачите зараз на мені. Це мій фаворит останнього року, піджак з тоненької шкіри, без підкладки від бренду Salvatore Santoro. Цей бренд ми представляємо в Match ексклюзивно. Вони якраз, це їх ДНК, вироби з тонкої шкіри. Бренд Salvatore Santoro я знайшов на виставці. Ми познайомилися з ними і почали одразу співпрацювати з першого ж сезону. Цей бренд відомий тим, що він вдягає дуже велику кількість зірок Голлівуду, американських реперів, таких як там Асап Рокі, Ріана, їх клієнтка, Девід Бекхем. І в нас про нього ніхто не знає. Ми познайомилися власне з Сальваторе. Він такий в дуже хорошій формі, десь йому років 50, може 60. Обмінялися контактами, я так попередньо дещо вибрав. Прийшов ввечері в готель, відкриваю їх інстаграм і бачу, що в них там селебріті на селебріті, думаю, це точно знак. І я запитав, як так сталося, це ж точно, ми знаємо, що не все не просто так. І син Сальваторе, він має дуже крутого агента, який співпрацює з зірками, і зробив так, щоб вдягнути Голлівуд. Мені особисто подобається, як ця річ старіє. Ми теж з вами не молодіємо, як вона приймає форму і просто ніякого догляду за нею не потрібно. Можна його зминати як завгодно. І ця штука трошки перевернула мій особистий стиль, зробила його більш розслабленим. Зараз такий час, що ми там не дуже носимо класичний одяг, а така річ, вона наче по варіанту крою класична, але по своїй суті трошки інша. Сальваторе Санторо шукайте в match. Те, з чого я починав це відео. Найважливіші речі в житті – це не речі. Ми зараз це дуже розуміємо, переоцінили, але все ж таки для когось із нас якась невеличка штучка, вона може бути нагадуванням про щось приємне. Все-таки вона може нас переносити в минуле чи навпаки в майбутнє. Ви можете до чогось прагнути, і якась річ, проста річ, невеличка, недорога, вона може бути тим символом, який ви самі собі намітили, і він буде вас підтягувати вперед. Я рекомендую вам все-таки мати такі тотеми, придумати їх собі, якщо у вас їх немає, і нагороджувати себе за свої досягнення. Бо життя коротке для того, щоб жити його неякісно. Друзі, розповідайте і свої історії в коментарях, нам їх цікаво почути. Так що долучайтеся, підписуйтесь, таких історій буде більше.